Давайте удвох.
Тому що в мене переплутали, хто з вас хто.
Так, представляйся тільки по імені.
Пане Сергію, якщо
У мене немає імені, я модератор. <laughs> Я безіменний модератор.
Пане Сергію.
Я Дмитро.
Дмитро.
Дмитро Капранов.
Отже, щодо резолюції, основні пункти її нам озвучте, будь ласка, передусім.
Форум успішно був проведений і відкритий відповідно до нормальних людських процедур, в тому числі напівбюрократичних, і нормально закритий. Делегати показали, що не дарма вони вважаються найкращими організаторами. Ви знаєте, організувати організаторів – це, напевно, найскладніше, що буває. Але це нам вдалося, і рівень підготовки і делегатів, і рівень підготовки самого заходу, чесно, я таких не бачив.
А щодо резолюції, розкажіть, які основні тези?
Основні тези резолюції – це, по-перше, була сформульована мета. Мета звучить дуже коротко, і потім вона розшифровується. Ми повинні відсунути узурпаторів від влади і не допустити узурпації влади у майбутньому. Це означає, що є перелік узурпаторів президента, прем'єр-міністра, клани олігархічні, міністрів і так далі. Але головне тут недопущення подальшої узурпації шляхом створення громадських механізмів, шляхом створення механізмів народовладдя, прямого народовладдя і створення реформи і розвитку місцевого самоврядування. Тобто ми бачимо шлях розвитку України – це розвиток шляхом знизу, розвиток за ініціативи, не за наказом, а за ініціативу, щоб кожен громадянин своїм серцем, своїми діями зміцнював державу, а не виконував накази державного апарату бити людей, красти гроші, носити откати. Оце основна мета форуму, основна ціль, яку ми поставили. Для цього ми вирішили, що перш за все повинна бути створена і, головне, впроваджена система горизонтальної координації майданів. Ми вирішили не створювати надбудов. Ми вирішили не створювати вертикальних інтеграційних бюрократичних офіційних структур. Ми вирішили, що ми зупиняємось на моделі горизонтальної і фахової координації роботи майданів, яка спирається перш за все на ініціативу, а не на наказ. У нас немає демократичного централізму. Модель цього з'їзду – це і є модель управління майданами, якщо це можна назвати управлінням, а скоріше координацією і комунікацією майданами. Якщо у нас є спільна мета, якщо у нас є домовленість, що все це базується на ініціативі, в тому числі комунікативній, решта резолюції – це вже конкретні рекомендації, як нам працювати за досвідом, а саме в галузі Той самої координації. В галузі фінансів і матеріального забезпечення і рекомендацій, в галузі спільної інформаційної політики, інформаційного обміну, в плані культурного обміну, для того, щоб майдани не відчували себе сиротами, бо Харківський майдан вміє зірок запросити, а Маріупольський чи Бердянський ні. Повинен бути пропозиція і повинна бути доступність їх. Якщо ви хочете запросити, хтось повинен вам допомогти знайти цю людину і її потягнути. Але це горизонтальна, знов-таки, координація. В плані освіти прийнято, що громадянська освіта – це одна з основних функцій майданів. І що на кожному майдані повинен бути підрозділ, який основна задача його і спеціалізація – займатися цією громадянською освітою. І головне, що ця громадянська освіта повинна виходити поза межі майданів. Не тільки ті, хто прийшов, а й той, хто хитається або і навіть не знає, повинен отримати оцю от освітню інформацію для того, щоб до виборів 2014, 2015, коли вони будуть, 2020 і 2025 ми з вами отримали критичну кількість непідкупних спостерігачів, членів комісії і так далі. Тобто людей, які не продаються не тому, що їм мало, а тому, що вони не продаються, а тому, що у них переконання. От в чим справа. І, власне, оця модель, коли ти платиш за участь у з'їзді, а не тобі платять за участь в з'їзді, вона і є моделлю нашого майбутнього, оцього структурованого уже суспільства громадянське, яке бачить одне одного і розуміє свою силу. Ви знаєте, в чому секрет успіху цього протестного руху в Україні, так званого Майдану? В тому, що кожен, коли йшов на Майдан, він знав, що там буде він не один.
Скажіть, будь ласка, чи знайшли відображення тези, про які вчора писали опозиційні політики, які звинувачували цей Майдан у тому, що це проект Банкової? Я маю на увазі тезу про неефективність парламентської опозиції, відсутність тези про необхідність усунення уряду і президента і таке інше.
Ну, щодо відсутності уряду, я вже освітив, є теза. Просто це сформульовано згори вниз. Тобто є мета не допустити узурпаторів прибрати, не допустити узурпації, потім перелік є, там є все. З точки зору оцінок опозиції, ми не толстовці, які, значить, коли їх вдарили по обличчю, а вони підставляють друге обличчя. І, звичайно, ми емоційно всередині форуму відреагували на все це паскудство, яке розвели навкруги нашого форуму. Іншого, це особисте визначення, це не резолюція форуму. Але оскільки ми всі відповідальні люди і прекрасно розуміємо, що єдність сьогодні дорожча особистих образ, То в результативні документи форуму не ввійшло ніяких оцінок діяльності опозиції, вимог єдиного кандидата і так далі. Це не на часі. Ми повинні спочатку стати сильними, а потім вимагати, а не навпаки, поки ми ще не структурувалися і ще не навчилися бути разом, починати з вимог і давати право собою нехтувати.
Яка ваша позиція щодо співпраці з політиками, з партіями?
Скажіть, ви говорите, що...
Співпраця з політиками і з партіями сьогодні епіцентр співпраці – це Київський майдан. І тому в резолюції з'їзду є той, що взяли за основу, є пропозиція до тих, хто керує Київським майданом, разом з ними і з нами зробити із Київського майдана тренувально-навчальний табір для громадських активістів, на який би люди їхали, там служили, навчалися і поверталися кваліфікованими діячами громадського сектору з вмінням стояти в пікетах і розумінням розклеювати листівки, з досвідом так, судів, як один з запроваджено, пропонується запровадити на майданах систему публічних розслідувань громадянських судів, які оцінюють те, що розслідувало, і служба виконання покарань. Бо якщо людина, суд її, вирок їй дав публічно остракізм, то хтось повинен це забезпечити. І от, власне, виконання розклеєння листівок біля пікети, біля квартири і так далі, щоб сусіди знали, це і є служба. І громадянський активіст так і кується. Коли він постояв в пікеті там-сям, поклеїв, він повернувся з позитивним досвідом, він бачить реакцію сусідів, він бачить реакцію людей і бачить, і знає, що таке громадянський осуд. І він на місці буде дуже цінний, тому що у нього є досвід і сміливість, головне, він це пробував. І от такий центр ми пропонуємо створити разом нашим політикам, тим, хто є на Майдані, нам створити спільну таку інституцію.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, головна теза – це протистояння режиму. Скажіть, яким чином ви це можете зробити?
Це однакове питання. Значить, ну, я підозрював. Значить, яким чином це зробити? Коли я займався боротьбою, коли я виходив на килим, жодного разу в житті я не знав, яким прийомом я покладу свого суперника. Я тільки знав, що у мене є арсенал, що у мене є досвід, і суддя не буде на моїй стороні. Скоріш буде на його. І тому, коли знайомишся з жінкою, теж не знаєш, що буде в кінці. Ти сподіваєшся, але ти не знаєш, як це буде. Точно так і в суспільному житті. Треба готуватися, зробити перший крок. Треба йти своєю дорогою. Будуть спільники, політики, буде методологія. Вибори за Конституцією в 2014 році, 30 березня, 2015 році і так далі. Єдиний кандидат, введення президента, двох віце-президентів на 4 роки для цієї. Це байдуже, що це буде. Головне, якщо це нам, як громадськості, буде здаватися Природним, захищеним і гарантує нас від узурпації влади в майбутньому, ми допоможемо цьому сценарію. І ми не допустимо узурпації влади в майбутньому, якщо будемо бачити її загрозу.
І останнє питання. Ви говорили ще, що хочете, аби було децентралізована система фінансування Євромайданів.
Так.
Чи вдалося вам відстояти цю позицію?
Нам вдалося повністю позиції децентралізації по всіх пунктах, по освіті і головне по фінансах. Децентралізація фінансів, відкритість за досвідом Харківського Майдану, який сьогодні є лідером відкритості. І всі ці принципи ввійшли до резолюції.
Все, дякуємо, йдемо.
Скажіть, будь ласка, кінцевий варіант, коли і де буде оприлюднений?
Кінцевий варіант, зараз буде засідати редакційна рада. Сподіваємось, що завтра ми зможемо кінцевий варіант резолюції вам надіслати.
Надіслати.
Так.
Дякуємо.
Все, йдемо.
Спасибо.
Дякую.
А організаційний момент, куди колона пішла?
А хто його?